Ми часто плутаємо злість і агресію. Ми кажемо, що ми агресивні, коли ми насправді злі. І ми вважаємо, що злість – це щось погане, щось, що не можна проявляти, і щось, за що треба карати. Насправді це дві абсолютно різні речі. Злість – це почуття, і воно абсолютно нормальне, і воно необхідне. Це одне з чотирьох базових почуттів. Це почуття, це емоція, яка нам сигналізує про те, що нам треба щось робити з власними кордонами, їх захищати. Ця емоція нам каже про те, що ми щось втрачаємо важливе. Да? І ця емоція нам дає можливість боротися за це щось важливе. З іншого боку, агресія – це поведінка. Це поведінка, коли ми робимо якусь шкоду. Це поведінка, коли ми наносимо якусь шкоду або вербальну, або фізичну. Да? І насправді тут ще цікаво, що деякі дослідники взагалі не вважають таку вербальну агресію агресією. Чому? Тому що вона залежить від тої іншої сторони, від реципієнта. І я тут абсолютно не виправдовую вербальну агресію, але просто хочу сказати, що в таких не дуже функціональних, м'яко кажучи, стосунках, де є саме ось такі вербальна агресія, то там зазвичай люди дуже добре один одного знають. І вони знають, як так, знаєте, підколоти один одного, щось таке сказати, ось зачепити, знаєте, ніби так під ребро, да, і так зачепити, і так до себе притягнути. Тому що агресія, вона викликає емоцію. І іноді нам дуже потрібна емоція, тому що емоція нам каже про близькість. Я в ролику про ігнорування казав, що нам дуже важливо те, щоб нас якось бачили, да, те, щоб нас приймали. І іноді навіть ми намагаємося цього добитися, ось так ось підколюючи один одного, щоб викликати цю емоцію. Да, ось він від мене віддалився, він вже ніби пішов від мене, а я його підколюю і повертаю до себе. Да, деякі ось так чинять. Тож, агресія – це нанесення шкоди вербальної, фізичної. Ну і тут є різні рівні агресії. Да? Ми можемо просто так саркастувати і казати, ну що ж ви так не розумієте мене, ну блін, ну як ви можна ще це пояснити? Да? А можемо сказати прямо там, ти ідіот. Да? Тобто це ви дурний, наприклад, що ви мене не розумієте. Да? Ось це агресія. Да? І насправді дуже часто в стосунках ми замінюємо насправді вираження почуттів. Да? Я на тебе злюся, ти мене образила, я почуваюся, я просто, в мене все кипить всередині. Да? Ось я зараз виражаю злість, я зараз виражаю емоції, да? І переважно я злість виражаю, да? Я на тебе злюся. Да? Але замість цього я можу цього всього не виразити. Я можу сказати агресивно, ти дура, да, там, чи ти дурак.
Да? Тобто я можу образити. Да? І насправді ось так ніби здається, що ти щось виразив, але насправді ти нічого і не сказав, тому що твоя злість, вона залишилася всередині. Да? А це, от знаєте, як такий, коли вода каламутна, да, ось зверху піна, воно таке щось гниє, щось таке там піниться, таке, в общем, неприємне щось. Да? Ось це агресія. Да? А на глибині знаходяться почуття. І на глибині знаходяться почуття ось цієї самої злості. Да? І ще глибше, насправді, в стосунках зазвичай, знаходяться почуття якоїсь вразливості. Тобто злість, вона не виникає на рівному місці. Да? Наприклад, ми сидимо, ми снідаємо, і він чи вона сидить в мобільному. Да? І я починаю злитися. Да? І замість того, щоб сказати, що я на тебе злюся, да, що ти зараз сидиш в мобільному, а не зі мною, да? Я можу проявити агресію. Я можу сказати, що то там таке цікаве, ну, треба налаштуватися, щоб проявити агресію, там якийсь сарказм, типу там, що там, якусь нову гру знайшов, да? Що там не награвся в дитинстві. Да, ну така вона агресія не дуже вийшла, це треба налаштуватися. Але ідея в чому? Що я не сказав, що мені не подобається, що ти зараз граєш, да? А не ми з тобою, наприклад, спілкуємося. Да? Мене це злить. Да? Я цього не сказав. Замість цього я це замінив на цей замінник. Ось ця агресія вийшла, і це знову ж таки я скажу, що це ось ця каламуть над водою. Тобто я не виразив, я це замінив. Да? Я це можу виразити ще глибше. Да? Ось тому що ніби у нас є ось зверху ця каламуть, трошки нижче там вже є ось ця злість. Да? Тобто мене злить, що ти зараз сидиш в мобільному, а не ми з тобою спілкуємося. Да? А ще нижче знаходяться мої почуття вразливості. Тобто, коли ти сидиш і в мобільному, замість того, щоб спілкуватися, я себе почуваю покинутим чи покинутою, чи я себе відчуваю непотрібною. Бачите, у мене навіть зараз я ж трошки вживляюся в роль, да? Згадую якісь важливі для мене моменти, да, і в мене навіть голос змінюється. Да? Тобто я зараз кажу про емоції вразливості, да? Про те, що глибоко, те, що близько мені, і те, що насправді іноді дуже важко висловлювати комусь ще, да? Навіть близькій людині. Це дуже важко.
Тому що вразливість, вона як звучить, так і пишеться, да, вразливість. Ми вразливі, коли говоримо про ці почуття. Ми вказуємо, що ми тут не захищені. Да? І часто ми якраз захищаємося навіть не злістю, да? Ми захищаємося цією агресією. Да? Ці агресія служить нам для того, щоб захиститися. Ми ось так сарказм, ось все це, значить, насмішки, там, кажемо, що ти там не награвся ще, ось там і так далі. Треба налаштуватися. Да? Але ми цим захищаємося і ми не відкриваємо своєї вразливості. Да? І, звичайно, те, щоб відкривати цю вразливість, це необхідні добрі стосунки, над якими треба працювати. Ось. Тож, дякую вам за увагу. Буду продовжувати ще тему злості і агресії. Якщо було цікаво, будь ласка, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Мене звуть Володимир Абрамов, я психолог. І або пишіть коментарі, задавайте питання. Дякую за увагу.